Випадково натрапив на статтю Юрія Гудименка, яка називається «У нас немає іншого вибору, ніж стати багатими». Якщо ви не знаєте, хто такий Юрій Гудименко, це український політичний діяч, лідер руху «Демократична сокира», у минулому блогер, телеведучий, публіцист. Я не завжди пам'ятаю ім'я цих всіх блогерів, але обличчя його я пам'ятаю, десь його бачив, навіть не один раз. І він пише: «Я зараз у США спілкуюся з деякими американцями та представниками інших союзних нам народів, в тому числі таких, чиї країни ми не визнаємо». Я так розумію, це він про Тайвань. І це, мабуть, головний висновок, який я зробив, і зробити треба було вже давно. Все ж так просто, так очевидно. Ця війна не остання. Будуть ще, бо ворог вперто не хоче помирати. Він спробує прийти знову, чим би ця війна не закінчилася. Якщо він переможе, він захоче нас добити. Якщо ж ми переможемо, він захоче реваншу. Тут я з ним повністю згоден. Війна стає все дорожчою з кожним роком. Нам потрібно закрити величезну лінію кордону мінами, артилерією, технікою, авіацією, ночниками, тепловізорами, еф пі ві-дронами, ребом, рером, безпілотними літаками дальньої розвідки, професійно підготовленими людьми. Ну, щось тут дуже багато і майже половини в нас цього нічого немає. Нам потрібні супутники. Супутники, нічого себе. Нам потрібен зв'язок, потрібно все, що вигадано для війни. Це вимагає величезних, позамежних, фантастичних для нас коштів. Ну, тут я також а, згоден а, з такими апетитами, <laughs> там реально потрібні фантастичні кошти. У дві тисячі двадцять першому році В В П України сягнув рекордно високих двохсот мільярдів. Як давно це було? І нема вже ніяких там мільярдів. Для порівняння, В В П техаського міста Остін з передмістями дорівнює вісімдесят дев'ять мільярдів. При тому, що Остін не найбагатше місто, а не те, що в усіх США, а навіть у Техасі, чи то на другому, чи то на третьому місці по В В П. Я кажу про те, що ми або будемо багатими, або здохнемо. <laughs> Дуже логічно. Гроші вирішують майже все. Нам потрібна зброя, зброя, зброя і зброя. Отримати її важко, ви бачите. Купити суттєво простіше. Коли будуть гроші, ми будемо торгуватись. Зараз ми просимо. Результати відповідні. Нам потрібні економічні реформи, яким ніхто не заважає. Лібералізація економіки, реформа судів, податкова в наморднику і на голодному пайку. Всі ці гетманцеви та інші шобли, які кормляться з бізнесу, вбивають наше майбутнє. З цим я повністю згоден. Бути багатим може і соромно в Україні, бо багатих у нас не люблять, але їх точно люблять у світі виробників зброї за кордоном. Кожен день, коли країна не стає багатшою, наближає нас до майбутньої поразки у війні. Будемо багатими, будемо жити. Ні, помремо. Все. Це, звісно, класна історія. Я не знаю, як це працює у світі Юрія Гудименка. Оця штука, що або ми будемо багатими, або здохнемо. Я не знаю, в мене ніколи не виходило так, щоб я щолкнув пальцями і я став багатим. А, і а, судячи з того, що відбувається з відключенням електроенергії, мені це все нагадує дев'яності, коли я робив уроки при свічках. Було дуже класно, було дуже весело, але було дуже бідно.
Я не знаю, що конкретно пропонує Юрій Гудименко, але я впевнений, що економічні реформи, лібералізація економіки, реформа судів, податкова в наморднику і на голодному пайку вже нам тупо не допоможе, тому що в реальності, коли країна не може забезпечити себе електроенергією, як в цій країні будуть працювати бізнеси? Взагалі, коротше, незрозуміло. Наразі те, що я бачу, що економіка зруйнована майже повністю. Якби економіка була не зруйнована, або хоч якось працювала, її б могли продовжувати доїти ті ж самі гетьманцеви та їхня шобла, то не потрібно було б вводити підвищення ціни на електроенергію, як я це бачу. І зараз обговорюється ще підвищення П Д В для того, щоб доїти далі українців. Тому що, як я розумію, бізнес вже не доїться, тому що, як то кажуть, мертва корова надоїв вже не дає. Тому, Юрій Гудименко, ти запізнився зі своїми пропозиціями років так мінімум на п'ять. Можливо, в дві тисячі двадцять першому році ще а, ми могли щось зробити з економікою, якби ми зробили все, що ти кажеш, економічні реформи, лібералізацію, реформу судів, але ми, вибачте на слові, Юра, все просрали, а, і просто зараз щолкнуть пальцями і стати багатими, хоча б такими, як Тайвань, у нас не вийде. Ніхто не буде зараз вкладатися нормально в нашу економіку для того, щоб її розвивати, враховуючи те, що дають електроенергію для тієї ж економіки чотири, там, шість годин на день. Кому нафіг потрібна та економіка, коли ти навіть кондьор не можеш включити. Тому це все, звісно, класна історія. У нас немає іншого вибору, ніж стати багатими. А, ну, у нас є а, ще один вибір, який ми використовуємо зараз а, прямо повністю. Замість того, щоб стати багатими, ми стали раком. І з одної сторони ми випрошуємо зброю, а з іншого нас Путін приходить. Тому я, в принципі, не можу сказати, що я з тобою, Юрій, не згоден. Я то згоден з тим, що потрібно бути багатими, щоб не здохнути. Але питання в тому, як. Як це зробити в даних умовах.